Перепілочок принесли, поки в них там вичищається. Ви подивіться, скільки в них радості. Подивіться на це щастя. Ну, це півничок малесенький. У них настільки крепкий імунітет, це капець. Він у нас пропадав рази два вже, думали, пропаде. Оце коли вони це скільки дорослі, взагалі жодного не пропало. Бувало, трошки хворіли і також хапали воздух, ну, як кури, то часто буває. Ну, жодного не пропало. У нас тут наче десять курочок і трошки півників, плюс-мінус тут треба пересчитати. Дивіться, які вони щасливі. Ось така риженька. Такий півник. А ну покажись. Це також півник. Чи курочка, не пам'ятаю. Вже чорні, а не білі. Капець. Оце кожен день десять яєчок є. Яєць. Дивіться, яка риженька гарна. Курочкам насипали пепіла з пісочком. Тільки вони щось поки там сидять. Не можуть зрозуміти, що це таке. Що страшно? Чи ви вже накупались? Ну, імунітет у них класний. Це перші такі курочки, що у них такий імунітет. Бо в мене породні є, то. Ну, у кохінхіні у мене, ну, великі кохінхіни, не карликові, є і карликові, є великі. В принципі, непоганий імунітет, але також буває, ось у мене курочка пропала. Дуже шкода. Ну, так серед всіх, то в них самий крутий. І бентамки, в принципі, ну, непоганий такий у них імунітет. Шкубіться. Ось дівчата тут. Красуня, покажись. І ти тут. Це я їх садила на ніч сібрайтом, щоб він не замерз. Не пам'ятаю, чи може я вже сказала про це. А це вони тут бігають, бо ті, що я поки не обскала, бо тут же ці малюки сидять.
Дівчулі, ви нестись хочете? Чи так? Просто. Ці братіка поки туди посадили. Зараз будемо ще якісь ліки давати. Кохінхін мармуровий, це вони зараз линяють. Це адлер серебристий курочка вже у мене. М, П'ятий рік. Що то в тебе на задниці? Хтось вже розклював. Хтось вже поклював задницю. І це вони в мене вже п'ятий рік, то це вона одна залишилась. Досі несеться. Це ж брами такі. Ця вже трішки обросла. А ця вона геть лиса була. Це вже трішки краще. Ця вже обросла, в неї геть була лиса спина. Ця красуня американа. Ось все. Дивіться, яка. Зараз болото, як завжди. Останнім часом. Ось півник від Аям Цемані. Мішаний. Така. Перелиняла, гарно така стала. Ось мій Аям Цемані півник. Це в мене одна брама залишилась біла. Щось вони у мене не тримаються, щось вони у мене не підходить їм. Я хотіла, ну, щоб вольєри зробити їх окремо також тримати. Але я їх навіть тримала там так в вольєрі, то щось теж щось вони пропадають. Дуже у них слабий імунітет. І, не знаю, у мене я їх вже питаюсь третій рік вивести і тримати, то пропадають. Кох- Кохінхіни, то, в принципі, більш-менш нормально. А брами, ну, оці нормально. А оці білі, ну, я не знаю, чи вони всі, в чому різниця. Ну, ці нормальні, імунітет, наче більш-менш ті рижі. А оці білі, ну, не тримаються. Не тримаються зовсім, дивіться, яка гарна адлер. Несеться, ну, через день, уже п'ятий рік. Ми ще коли, ну, на ринку купляли, жінка казала, що вони п'ять років несуться, ну, то есть, так воно є. Дуже класно несуться. Вона така невеличка. Це ти клюєш? Я зараз вам насиплю, може, почекаєте? Чекати нема коли. Давайте я насиплю. Почекайте.
Де вона? Ля. Та підождіть. Клас, насипала. Перевернули миску. Брама в миски, дивіться. Я туди повинна була їсти їм насипати, вони просто в миску залізла. Краще ж з полу. Зараз ще сюди насипемо. Ще з кукурузою у нас, ну це вчора пшениці купили, то вона зверху була. Це треба в різні, бо б'ються. Ці сидять, чекають. Зараз ще сюди насипемо.